Сьогодні буду міняти термостат ЄГР. Така проблема. Авто нагрівається десь до 70 градусів. Часом нагрівається до 90, але не тримає. Нагрівається до 90, якщо скинуть газ десь на холостих, то температура падає. Ми поміняли термостат головний, але нічого не змінилося. Температура далі не тримається. Зараз будемо ще міняти термостат ЄГР. Я тут відкрутив, води немає. Думаю, що я не буду зливати. Хотів злити, але думаю, що уровень має бути цей нижчий, тут не мало би бути жидкості, але якщо трошки втече, то думаю, що нічого страшного. Зараз буду знімати. Що зняв я старий, от якщо в нього подути, він дується. Він має бути закритий. В цей не можна продути. А цей відкритий. Ну, зараз. Ну, бачите, цей не тримає. Зараз ставлю новий і все віддаю власнику. Ось все замінив. І термостат тримає рівно. Я навіть ще не виїжджав, трішки в гаражі прогрів. Термостат тримає. Хотів зараз додати, зайняло це в мене буквально півгодини максимум. Я не зливав антифріз, зняв і навіть не треба було доливати. Так що все, дякую всім, до наступного відео.